Підтримка молоді – один із найважливіших напрямків фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», оскільки це найвигідніша інвестиція у розвиток міста. Адже кому як не молодим людям дбати про свій дім, про свою малу батьківщину. Завдання фонду, на думку голови правління Олександра Товстенюка, не лише дати можливості самовдосконалюватися молодим людям у Луцьку, а й знайти, виділити серед них найініціативніших, найактивніших.
Насправді я дуже ціную таких людей, шукаю їх весь час. І питання в тому, що їх не так багато. І людей, які дійсно мають голову, хочуть, можуть і вміють думати, мають ідеї, от, і здатні їх реалізовувати, чи самостійно, чи в команді. Таких людей фонд, я особисто і фонд, ми намагаємося не пропускати.
У Луцьку два університети національного рівня, достатньо державних коледжів та училищ. То кузня найліпших спеціалістів міста. Саме для них у програмі фонду Ігоря Палиці передбачили стипендіальну програму, що покликана стимулювати інтерес до навчання у спудеїв.
Ці стипендії є спрямовані на підтримку обдарованої молоді, яка прагне змінити місто.
Стипендіати – люди оригінальні і надзвичайно творчі. Їхня праця уже цікава для втілення.
Цей проект допоміг мені реалізувати свої знання, накопичені протягом навчання в Луцькому національному технічному університеті, і створити протез для людей, які частково втратили верхню кінцівку. Я хочу показати цим, що справжній інженер-технолог, який навчається в Луцькому національному технічному університеті, здатний не тільки розбиратися в машинах і механізмах, а також може реалізовувати такі складні, на перший погляд, задачі. Даний проект знаходиться на фінальній стадії і буквально в вересні вже почнеться виготовлення його. Ну і в жовтні, думаю, вже буде все готове і налагоджено.
Для того, щоб працювати і розвиватися, на думку обдарованих студентів, найважливіше бажання і внутрішній потенціал, а далі умови для цієї праці. От про це дбає фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Якщо людина хоче вчитися, бажає досягти якихось результатів, не обов'язково треба закінчити якийсь заклад у Києві, чи в Одесі, чи у Львові, чи десь за кордоном. На сьогоднішній день всі можливості самонавчання є. І на базі наших двох університетів студенти мають можливість здобути серйозні знання.
Лікарняна палата з казковими героями завдяки ідеї та роботі юних митців Луцького вищого профтехучилища архітектури та мистецтв з'явилася в одному із відділень Волинської обласної дитячої лікарні. Незвичайний задум, з яким звернулася студентка Ольга Філюк, стипендіат фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», вирішили втілити в життя в рамках проекту «Ваша ініціатива. Наша підтримка».
Хотілося зробити якийсь такий вклад в Луцьк, який у своєму віці зараз я могла б виконати, щоб не придумати щось таке, щось неможливе, а щось таке, щоб можна було дійсно втілити в життя. І однією з ідей був саме розпис лікарень, приміщень палат.
Ну і в фонді під час конкурсу цю ідею підтримали.
Для реалізації цієї ідеї фондом «Новий Луцьк» художникам було придбано усі необхідні в роботі матеріали. Це перша ініціатива, яка здобула втілення. На черзі ще чимало задумів, які були запропоновані ініціативною молоддю в рамках стипендіального проекту «Новий Луцьк».
Навчання не закінчується червоним дипломом чи медаллю срібною чи золотою, а навчання – це шлях до відкриття вашого майбутнього. І самі кращі з вас будуть потім супроводжуватись і на навчання в вищих закладах, а можливо, якісь грантові програми по навчанню за кордоном. Ми не філантропи, ми не меценати, ми хочемо, щоб ви там вивчилися, ми хочемо, щоб ви робили якісь відкриття і з великими якимись досягненнями вертали сюди і піднімали наші університети.